Цьогоріч у нас в програмі 265 короткометражних анімаційних фільмів і десь приблизно 70 в конкурсних програмах. Сьогодні взагалі три конкурсних програми – це міжнародний, український конкурс комерційної анімації, де можуть приймати участь як українські автори, так і іноземні. А переможця будуть обирати члени журі, троє членів журі у кожній з цих програм. За останні 2 роки фактично фінансування внутрішнє державне фестиваль не отримував. Відповідно, нам було доволі складно сформувати грошовий фонд для фестивалю, тому що зазвичай він є. І ми переможцям давали грошовий приз. Але цього року, як і минулого, такої можливості у нас немає, відповідно, без цього. Загалом нам приходить за 2,5 тисячі заявок на фестиваль. Відповідно, із них ми формуємо програму. І, звісно, показати таку кількість фільмів – це нереально, і не всі вони хорошої якості. Тому ми намагаємося обрати фільми, які так чи інакше будуть класно виглядати у теперішньому часі. Тобто будуть актуальні, відповідати тематиці та обставинам, в яких ми так само знаходимося. Бо ми, як куратори в Україні, відповідно, відбираємо те, як ми рефлексуємо на це і як відчуваємо.
Мій анімаційний фільм про мою евакуацію під час перших днів війни з Києва в Ужгород і потім за кордон. Анімація починається з сирени, очікувано, і всі події перетікають одне в одне. І це такий суцільний поток подій поїздки, і закінчується тим, що головна героїня полишає Україну і в Україні ж залишає своє серце і йде у невідомість без частички себе. Я хотіла сказати анімацію, що це відчувати нормально, і будь-яка втрата, вона важлива. Це може бути втрата близької людини, втрата домівки фізично, чи вимушений переїзд, чи просто втрата мирного життя. І недостатньо сказати, що все буде добре, тому що інколи це зовсім не те, що людина має почути в цей момент.
Цьогоріч у нас тема фестивалю «Життя-буття», і вона побудована навколо гумору та мемів, які виникли за ці 1,5 року, майже більше. Тому що минулого року у нас фестиваль вийшов доволі складним, депресивним, і ми отримували відгуки, що у мене і так депресія, навіщо мені ще більше таке дивитися. Тому ми вирішили зіграти протилежно і зробили підбірку фільмів, які, навіть якщо вони говорять про складні теми, вони це роблять максимально легко, з якоюсь надією на те, що все буде добре.
Будь-яке мистецтво, будь-яка анімація, особливо, це про деяку таку втечу від реальності. Навіть якщо там якісь ці теми, які піднімаються, вони тобі далекі, це, ну, ти просто покидаєш цей світ і дійсно занурюєшся повністю у ці роботи. Дуже, до речі, атмосферні.